Компактні грубки, буржуйки, які довго тримають тепло та не займають багато місця у бліндажах та окопах. Уже понад місяць виготовляють студенти профтехучилища номер сім. Роблять такі важливі для захисників пічки з вживаних газових балонів. Також щомісяця в училищі готують смаколики для поранених бійців та відвозять в госпіталі.
Майбутній електрозварювальник Андрій Резнік разом зі своїми однокурсниками робить із вживаних балонів пічки-буржуйки. За місяць студенти сьомого училища зварили для захисників уже понад два десятки металевих грубок.
Зварювати не тяжко, цікаво. В окопах зараз, зараз буде зима і буде холодно, треба грітися.
Саморобні буржуйки мобільні та довго тримають тепло. На цих пічках воїни готують їжу та сушать одяг. Майструють буржуйки студенти на виробничому навчанні.
Учням своїм показав, як правильно їх варити. Вони зараз кажуть, ми навіть зацікавлені. На тій неділі у нас забрали дев'ятнадцять штук, забрали, і зараз є ще на двадцять штук. Вже тринадцять зварено, і думаю, що сьогодні хлопці закінчать.
Крім пічок, студентки училища готують смаколики для поранених військових. Це пиріжки, вареники та навіть пахлава. Волонтерять у закладі ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це важливо настільки, ми будемо допомагати захисникам нашим, які зараз лежать в Вінниці в лікарні. Ми для них їх печемо, щоб їм допомогти чимось. Вони нас захищають, і ми питаємося їх підтримати.
Ми виготовили більше п'ятисот порцій пиріжків з різними начинками, з маком, з капустою, з вишнями. І я вам скажу слідуюче, що волонтерською діяльністю ми займаємося вже дуже давно. З дві тисячі чотирнадцятого року ми співпрацюємо з організацією «Мольфар», ми готуємо вареники на передову.
Зараз до відправки на передову готують велику партію провізії та пічки для обігріву. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».